Добрий день. Традиційно розпочинаємо етер з новин. Достовірна картина подій в Україні та світі у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. За мить дізнаєтеся про таке. Росія готує наступ на Одесу і хоче вийти до кордонів з Молдовою та Румунією. Так вважає президент України. Чи зможуть українці зупинити цю загрозу? Зеленський закликає Європу посилити санкції вже сьогодні. Міністр оборони Німеччини прибув до Києва. Борис Пісторіус обіцяє нову військову допомогу та посилення ППО. Чи вистачить цього, щоб захистити українське небо від російських ударів? Україна і Польща посилюють співпрацю у збереженні історичної пам'яті, спільні ексгумації, боротьба з фейками – крок до європейського майбутнього. Чи стане це початком нової сторінки в наших відносинах? Росія збирається знищити та захопити Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. Про це на саміті в Одесі сказав президент України, звертаючись до лідерів країн Південно-Східної Європи. За словами Зеленського, Кремль використовує Україну як платформу для своїх наступних вторгнень. Тому Європа вже зараз має посилити санкції проти РФ. На думку українського президента, справжній мир можливий лише за умови встановлення ліміту ціни на російську нафту в $30, а не 45, як це закладено у 18-му пакеті санкцій.
This region, Odessa, and then toward the borders with Moldova and Romania.
Російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса, і потім до кордону з Молдовою та Румунією.
And of course, we need protection now, but even more, we need long-term guarantees that this can never happen again.
І, звичайно, нам треба захист вже, але навіть більше нам потрібні довгострокові гарантії, що це не зможе статися ніколи більше.
That's why I'm asking all of you to treat security guarantees after this war as a practical need.
І ось чому я прошу всіх вас ставитися до безпекових гарантій після цієї війни як до практичної потреби.
From air defense to cyber threats, and we need real tools for deterrence and rapid response.
Від ППО до кіберзагроз нам треба реальні інструменти для стримування та швидкого реагування.
Let's look at our agreements, armies, and our infrastructures, strengthening everything that keeps our nations safe.
Давайте подивимося на наші домовленості армії та інфраструктури і посилимо все, що тримає наші нації в безпеці.
Thank you again.
Чергова ніч російського терору. Війська РФ випустили по цивільних понад 60 безпілотників. У Херсоні росіяни скинули вибухівку на 58-річного чоловіка на автобусній зупинці.
З вибуховими та уламковими травмами його доправили до лікарні. Найбільшу атаку знову відбивали Харків та Одеса. На Одещині російські безпілотники атакували склади з очеретом та обладнанням для його обробки. Згоріли два комбайни та вантажівка. У Харкові безпілотники атакували ті ж райони, що і попередньої ночі – Салтівський, Слобідський та Шевченківський. У місті та області 18 постраждалих, зокрема четверо дітей. Наймолодшому хлопчику лише 2 роки. Пошкодили багатоповерхівки, приватний будинок, дві школи, ясла, магазини та склади. Тим часом рятувальники продовжують розбирати завали після попередніх атак росіян. Нині з-під руїн цивільного підприємства у Київському районі Харкова витягли ще 5 тіл. Вони були поховані під уламками після атаки росіян минулої суботи. Відтак загиблих восьмеро. Тіла трьох жінок рятувальники знайшли одразу. Під завалами можуть бути ще люди. Сербський президент приїхав до України вперше від початку повномасштабної війни. На саміті «Україна. Південно-Східна Європа» в Одесі не підписав підсумкової декларації. У документі учасники, зокрема, підтвердили євроатлантичні прагнення України, засудили російську агресію та закликали до нових санкцій проти Кремля. Президент Сербії, який, нагадаємо, їздив у травні на парад до Путіна, єдиний, хто не підписав Одеської декларації. При цьому, виступаючи на саміті і зустрічаючись з українським президентом, сказав, що підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, а також запропонував відбудувати кілька міст України. Пізніше Вучич пояснив сербським ЗМІ, що не зробив цього, бо в тексті є вимога накласти санкції на Росію. Міністр оборони Німеччини прибув до Києва. Борис Пісторіус обговорить з представниками українського уряду подальшу допомогу Україні. По прибуттю до Києва політик засудив російські авіаудари по Україні і назвав їх чітким сигналом Москви, яка не має жодного інтересу до мирного вирішення, передає видання «Белт». Нагадаю, на зустрічі глав Міноборони країн НАТО у Брюсселі Пісторіус заявив, що Німеччина продовжить допомагати Україні. Зокрема, посилить ППО, допоможе у сферах безпеки українських комунікацій, розвідки і глушіння російських систем зв'язку. Однак німецький уряд вирішив тримати в таємниці інформацію щодо поставок зброї. Про це попередив генеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час свого візиту до Києва. За підрахунками The Economist, Німеччина – другий за величиною постачальник військової допомоги Україні після США. Німеччина та Британія взяли на себе провідну роль у військовій допомозі Україні на тлі невизначеності у питанні підтримки США.
Nawet dodatki już działali.
Генштаб ЗСУ повідомляє, втрати Росії у війні вже перевищили мільйон осіб. Там оприлюднили відео із цифрами вбитих солдатів Росії в кількох війнах. Зокрема, у війні з Наполеоном втрати росіян склали 200 тисяч, у Першій світовій – 2 мільйони. І у теперішній війні з Україною вже більше мільйона. За даними Генштабу ЗСУ, за останню добу цифра втрат окупантів збільшилася ще на понад 1000 ліквідованих та поранених. Тим часом Путін публічно закликав російську армію якнайшвидше збільшити свої сухопутні сили. Державний секретар США Марко Рубіо оприлюднив привітання з Днем Росії. У зверненні він заявив, що Америка підтримує прагнення росіян до світлого майбутнього, а також висловив готовність до діалогу заради миру між Росією та Україною. Від початку війни у 2022 році жоден із американських та європейських посадовців не вітав росіян з цим днем. Проте адміністрація нинішнього президента намагається відновити зв'язки з Росією. Трамп вже два рази говорив телефоном з Путіним від початку своєї каденції. Так Трамп вивів очільника Кремля з багаторічної міжнародної ізоляції. Адже після вторгнення в Україну російських військ у 2014 році лідери демократичних країн суттєво обмежили спілкування з російським диктатором. 243 за, 210 проти. Переконливою більшістю голосів прем'єр Польщі Дональд Туск напередодні отримав вотум довіри від Сейму. Таким чином, уряд підтвердив політичний мандат після поразки на президентських виборах кандидата від правлячої коаліції Рафала Тшасковського. Голосуванню Сеймі передувала годинна доповідь Туска, у якій він, зокрема, зупинився на здобутках уряду та окреслив пріоритети на наступні 2,5 роки. Згодом кілька годин поспіль депутати усіх політичних кіл обговорювали виступ прем'єра, оцінювали роботу уряду та ставили Туску запитання. Політичні противники партія ПІС та Конфедерація критикували коаліцію за нібито невиконання обіцянок та наголошували, що саме це стало однією з причин програшу їхнього кандидата на президентських виборах. Після отримання вотуму довіри Дональд Туск анонсував реконструкцію уряду, яка відбудеться у липні. Зокрема, йдеться про зменшення кількості міністерств та звільнення окремих урядовців.
Kluczowe nie będą personalia w sensie
Ключовим будуть не персоналі, тобто хто з якої партії, а те, як збудувати уряд точно трохи менший, більше сконцентрований на головних завданнях і більш солідарний, ніж був в останні місяці.
niż był w ostatnich miesiącach. Ja potrzebowałem tego wotum zaufania z oczywistych względów, bo się, no wiecie, powstał rejmat, zrozumiały, wrzawa, spekulacje, czy rząd się utrzyma, czy Tuska nie obalą.
Я потребував цього вотуму довіри з очевидних причин, бо піднявся галас, спекуляції щодо того, чи уряд втримається, чи не скинуть Туска, і цього всього було багато в медіа.
No, sami w tym, nie powiem, że uczestniczyliście, no ale wiecie, o czym mówię.
А в таких умовах погано працюється. Моя мета була не показати, який я тут сильний і маю більшість, лише припинити всі спекуляції.
Było tego też pełno w mediach i w takich warunkach źle się pracuje.
Ми маємо понад 2 роки часу, щоб покращити те, що нам вдалося не найкраще.
Moją intencją było nie
Україна та Польща роблять нові кроки до взаєморозуміння в питаннях історичної пам'яті. Міністерство культури та Українське посольство в Польщі повідомили, що сторони продовжать пошукові та ексгумаційні роботи. Після результативних розкопок у селі Пужники на Тернопільщині Польща дала дозвіл і на роботи української сторони в селі Юречкова вже на території Польщі. Крім того, Україна надала дозвіл Польщі на розкопки у Львові, у колишньому селі Збоїська, де поховані польські військові 1939 року. Обидві країни також спільно засудили вандалізм на горі Монастир і викрили фейки про скасування дозволів на розкопки. У Києві кажуть, спільна пам'ять та діалог допомагають будувати спільне європейське майбутнє. Тіла убитої в Бельгії 46-річної українки та її 6-річної доньки збираються повернути до України. Це відбудеться після завершення судово-медичної експертизи, повідомили в Міністерстві закордонних справ. Українські дипломати також зустрілись із підозрюваним у злочині. Нагадаємо, у подвійному вбивстві, яке сталося минулого тижня у бельгійському містечку Хасроде, зізнався 16-річний син загиблої. Він поранив ножем матір та малолітню сестру, підпалив помешкання, а потім пішов до школи. Тіла жертв знайшла пожежна бригада, яка прибула на виклик. На допиті підліток розказав, що мотивом для злочину стала побутова суперечка щодо кишенькових грошей. Підліток перебуває під вартою. На нього чекає психіатрична експертиза. Посольство США в Іраку готується до термінової евакуації через зростання загроз для персоналу. Це сталося на фоні повідомлень ізраїльських ЗМІ про високу ймовірність ударів по Ірану. Окрім того, Державний департамент дозволив другорядному персоналу та членам їхніх родин виїхати з Бахрейну та Кувейту. Пентагон теж дав добро на евакуацію родин військових з бази у регіоні. А Велика Британія попередила танкери та інші судна про додаткові ризики під час перетину Перської затоки. Ситуація в регіоні Близького Сходу може суттєво ускладнитися на тлі неодноразових погроз президента Трампа завдати удару по Ірану, якщо переговори щодо його ядерної програми проваляться.